Під'єднуйтесь постійно в прямій трансляції. В тиждень 2-3 рази виходжу на стрім по всіх площадках Львівщини. Як десь їжджу по підборах, шукаю свої машинки під ключ. Відповідно, дивлюся, що є. Так, Кашкай 11,7. Так, Тігуан 11, я дивився 10 рік. Покажу вам він номер. Хочете собі зробіть скріншот. Дивіться, шукайте. Volkswagen 11 тисяч Volks. 11 тисяч Тігуан. Тігуан, до речі, диски. Чорненькі, гарно помальовані. На тряпочці він. На тряпці, на осені. Мерз десятку коштував, народ. Звичайно, 300, 310 магнітола. Гарно грає і досить надійна. Ну так, комплектація, я не скажу, що повний бомж. Ну, але є підігріви сідушок, мультикермо. Скажу, що така середній варіант, середня комплектація. Дякую, прошу. Йдемо далі. Гарний білий колір. Непоганий кросовер, досить, досить цікавий. Йдемо далі. Так, малютка для дівчат. 5750. То я її минулого тижня, здається, бачив. 87 тисяч, хлопці казав, там малий пробіг. Ось така машинка, я її минулого тижня бачив. Йдемо далі. Айка. Айка, Айка, Айка. Що по грошах ціни немає, така айка продається у Львові, безцінна. Йдемо далі, тільки показую там, де є у нас ціни. Passat B7 11300. До речі, народ, нагадую, що ми займаємося оглядом перевіркою авто по Україні. Мережа «Автоексперт», приєднуйтесь. Допоможемо підібрати, перевірити авто. Mazda 2.5, хороший надійний двигун. 13200, 17 рік. Маздуся. Ну так, по кліренсу на зиму. Ну, по кліренсу є нюанс. По кліренсу. Потрібно піднімати однозначно. А так машинка вогень. Вогень. Мазда. Всім добранку, хто не спить, хто зі мною. П'є каву і насолоджується тим, як я мерзну на Карбазарі. Тапайте, якщо ви п'єте каву. 17 900. Я ще каву не пив і не знаю. Десь там Роман Світушак бачив, ходив, ми зараз з ним каву будемо пити. Десь Роман тут є. Так, X-Trail. 2,5, це рок, не X-Trail, цілий час рок X-Trail. Мені вони в очах мерещаться. Гарний оливковий колір, до речі. Колір такий темний, більш під оливку.
17 рік, 18 тисяч. Мазда, п'ятірка. Так, 17 900, 2,5. 192 коняки. Так, у нас 17 рік. Хлопці, я огляну, з вашого дозволу. Покажу. Я перше відкриваю двері, тоді питаю дозволу. Бачите, який я наглий. Як паровоз. Так, така Мазда. Ручка рідненька. Досить в гарному вона стані. Досить в гарному стані вона. Біленька. Та резина, звичайно, літня. А ну, дівчата, кому подобається біла Мазда? Хто би хотів пересісти свого гольфа, наприклад, або Гетца на таку Мазду? А ну скажіть. Тому що в більшості найбільше люблять такі машинки дівчата. Дівчата, жіночки. Але всі жіночки — це є дівчата. Правда? Я думаю, що всі згідні. Все, йдемо далі. Так, 8400 у нас Rapid. Rapid, він був минулого тижня, я показував 8,4 Passat. Питали мене за Passatом цього тижня. Має бути підбір до 8500, не знаю, подивимося, як то буде. Автомат 7800, B6, 300 тисяч на автоматі, це в седані. Потрібно дивитися, бо вони всі специфічні. Я мав B6 колись, і в мене всі крила були гнилі повністю, плюс ляда гнила, в принципі. Сліди трішки повиправлені. В загальному тернопільський номер, а треба дивитися ближче. А ну, глянемо, покажемо. Бюджетна машинка. Добре, я коли акуратно зніму, не виходьте, я чисто продивлюся. Так, до речі, це вже комонрейловський двигун у нас. Комонрейловський, до речі. Так, до речі, кермо можна поміняти на новіше. Ручка. Такий Passat, B6 звичайний, але ціна. Ціна. Це у нас по документах який рік у нас? Восьмий чистий. Тобто орієнтовно десь серпень восьмого року. Це не серпень.